13 лютого. Будинок на дереві. Мілана зі своїм братом Артуром часто грається в будинку на дереві, який побудував для них тато. Сьогодні Артур грає в мандрівника, який приїхав із далекої країни. Він шукає будинок, в якому міг би погостювати. Мілана, як гостинна домогосподарка будиночка на дереві, запрошує Артура війти і пригощає його смачними пиріжками. Бог бажає, щоб ми були добрими до інших людей і запрошували їх у гості. Так ми проявляємо до них любов. Запроси когось у гості і запропонуй йому пригощення. Біблійний вірш. Беріть уділ у потребах святих, будьте гостинні до чужинців. Римлян, 12 розділ, 13 вірш. Моя молитва. В гості всіх я закликаю, тебе, Боже, прославляю.